Друзі, вітаю вас на каналі. Українців за кордоном чекають неприємні зміни. Вони не зможуть поновити свій закордонний паспорт, якщо не пред'являть один важливий документ. Деталі за секунду, а поки підпишіться на канал та поставте лайк. Перша віза про життя та роботу за кордоном. У новому законопроєкті про мобілізацію пропонують надавати українцям за кордоном консульські послуги лише за наявності військово-облікових документів. Мова йде про чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. Отож, друзі, змінений урядовий законопроєкт номер десять чотириста сорок дев'ять про загальну мобілізацію під час воєнного стану в Україні пропонує впровадити новий механізм уточнення військово-облікових даних. У разі схвалення документа він може зачепити громадян України військовозобов'язаного віку, які нині перебувають за кордоном. Тобто будь-які консульські послуги за кордоном, зокрема й заміна або оформлення паспорта громадянина України та закордонного паспорта громадянина України, будуть можливими для військовозобов'язаних тільки за наявності військово-облікових документів. Згідно з документом має перевірити консульський чиновник. Якщо українець відмовляється надати військово-облікові документи, вони не зможуть оформити паспорт громадянина України або закордонний паспорт. А це означає, що новий законопроєкт про мобілізацію передбачає, що чоловікам, які перебувають за кордоном, слід стати на військовий облік. Варто зауважити, що у новому законопроєкті також пропонують зменшити призовний вік до двадцяти п'яти років, а ще скасувати строкову службу, замінивши її на військовий вишкіл. Багато норм цього проєкту закону вкотре викликали резонанс у суспільстві. Друзі, а що ви думаєте щодо цього? Яке ваше ставлення до таких змін? Пишіть в коментарях. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал та тисніть лайк, щоб не пропустити нові цікаві відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном.